Ну, близько, близько.
Ага. Суспільна праця разом.
Нам дуже приємно, що сьогодні ми разом з дуже талановитими людьми. Я не можу сказати, що переможці олімпіад з математики, я не можу сказати з дуже талановитими дітьми. Це вже дорослі, розумні люди, які, я впевнений, відкривають для себе, для всіх українців, щоденно відкривають світ. І сьогодні у нас дійсно така незвична, абсолютно незвичайна така стрічка, яку ми порізали з першою леді. Нескінченність. Я бажаю всім, щоб ця війна закінчилась, і вдячні нашим героїчним воїнам і нашому суспільству. Я впевнений в цьому, що вона закінчиться справедливим миром для нас, для України і для всіх українців. Я абсолютно в цьому впевнений. А нескінченними будуть ваші знання, які будуть щоденно відкривати для вас світ.
Як ви особисто ставитесь до математики і чи була вона для вас цікавою?
Але головне – робити висновки. Якщо у вас не вистачає часу на якісь знання, а вистачає часу на спорт,
Списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
такі серйозні перемоги на олімпіадах,
Наскільки математика потрібна кожному лідеру для прийняття стратегічних рішень?
я думаю, що це дуже актуальна дисципліна.